В очікуванні перемоги. Незабаром у Дніпропетровську відкриється музей АТО. Більше шестисот експонатів, пов'язаних з війною на сході країни, зможуть побачити містяни. Як створюється музей, бачила наша Аліна Кучеренко.
Завідуючий музеєм АТО по сумісництву колишній вояка Вадим радо показує вуличну експозицію. Тут працівники музею під відкритим небом зібрали експонати з передової і створили копії, аби показати містянам усі жахи війни. До речі, потворне обличчя цієї війни Вадим бачив на власні очі. Чоловік на фронт потрапив у травні дві тисячі чотирнадцятого року, був навіть у Іловайському пеклі, а звідти потрапив до полону. На щастя, повернувся до рідного міста. Тепер хоче якомога більше розповісти землякам про подвиги захисників України на передовій.
Вот, к примеру, если мы обратим внимание, да, мы стоим на фоне э, разрушенной остановки, это Пески, она максимально воссоздана. Она как бы показывает вот здесь, как э, попал снаряд «Град» в эту остановку, видим вот э, не разорвавшийся, вот там мы дальше возле БТРа, здесь разрушилось. Мы сразу начинаем вспоминать теракты, да, под Волновахой, Краматорск, вот эти обстрелы, и гибель мирных людей.
Жахіття війни нині пам'ятає Іван. Це про нього у своєму романі «Іловайськ» писав Євген Положий. Там автор називає його дядя Ваня. Чоловік допоміг передати до музею ось цей снаряд. Тут його називають подарунок від російських солдат.
Данный снаряд прилетел незадолго до замыкания так называемого Илов- Дебальцевского котла.
Тут кожен експонат має свою історію. Більш того, сам музей буде дуже незвичним. Вхід до музею буде через блокпост. Далі містяни зможуть пройти дорогою до перемоги, де у хронологічному порядку розташовані назви міст, у яких були найзапекліші бої.
У нас, смотрите, у нас левая часть – это реально, ну вот, э, ужас и страх. А правая часть – это, наверное, чувство гордости, чувство, м, ну не знаю, рас- расправленных плеч и а, окрыленного человека, да, то есть вот, э, ну так не должно быть.
Містяни зможуть побачити експонати вже наступного тижня. Аліна Кучеренко, Олександр Олейніченко, Бліцфакт.